У Ясинуваті, що неподалік Донецька, накопичується велика кількість російської бронетехніки. Про це розповідають українські військові, які стоять у сусідній Авдіївці.
За нашими даними, це броньована техніка. І вона взагалі-то готова до бою, але не застосовується.
Що за техніка в них?
Це панцирники.
Російські.
Наскільки мені відомо, це Т-72.
Терористи з Донецька щодня обстрілюють Авдіївку із важкої артилерії, каже боєць 93-ї бригади.
Бьют из САУ, бьют с минометов. По нам бьют с миномета. Завод обстреливали из САУ, подожгли завод. Я не знаю, почему местные жители думают, что это мы. Ну, в интернете даже есть, что это как будто Национальная гвардия. Но Национальная гвардия по нам стрелять не будет. Бьют боевики, гибнут мирные жители.
За кілометр від позиції військових у житловому кварталі місцеві жителі стоять у черзі за водою. Господар будинку дозволяє набирати з 8 ранку до 2 дня. Подібних місць в Авдіївці кілька, проте навіть вони небезпечні. Днями терористи поцілили просто у таку ж чергу.
Да, там люди набирали, там самотеком и шла вода, то есть наполнялась резервуары, блин. Вот, и люди туда подходили, набирали воду. Там женщина погибла, ноги оторвала, и два человека погибло, там две женщины.
Ми відходимо від цього місця буквально на 100 метрів, і за 2 хвилини починається артилерійський обстріл житлових кварталів. Стріляють з боку підконтрольного бойовикам Донецька.
Что там такое?
Та що ти грохнуло?
Вообще близко. Зайди. Это первый раз такое. Кто-то стреляет.
Ми швидко залишаємо місто і вже на виїзді чуємо, що обстріл Авдіївки продовжується. От чорний дим, саме там щойно відбувалися вибухи снарядів, які прилетіли з Донецька. Ми вже виїжджаємо з міста. Тут поруч з нами Авдіївський коксохімічний завод. Терористи намагаються поцілити і в нього. Олексій Братущак, Данило Шматько з Авдіївки, 5 канал.